Підрозділи ударних дронів – це бійці, які займаються розвідкою та коригуванням на фронті в інтересах артилерії та штурмовиків та скиданням різного роду боєприпасів. Для цього пілоти використовують різні дрони – від маленьких FPV до велетенських бомберів. Коли та які дрони застосовують на війні? Чи достатньо пташок у бійців та яка потреба є у пілотів 57-ї мотопіхотної бригади? Репортаж Ольги Калиновської.
По-народному він називається бомбер, а команда, яка його споряджає, підіймає, керує – бомбери. І не дарма. Бо щойно цей гігантський шестипропелерний дрон долітає до місця призначення, пілоти починають бомбити все, що бачать – ворожу піхоту, техніку, броню.
Да? Прямо в окоп.
Працює гексакоптер лише вночі, через габарити. Вдень цей дрон легко помітити і знищити. Він великий і не надто швидкий, зате може нести міни калібру 82 і скидати їх на голови окупантів.
Це нічний дрон несе, бачите, там є підвіс по 4 міни 82 або різне БК. Ну, яке в залежності від цілі, тобто визначаємо, якщо це піхота, то там осколкові або міни, якщо техніка, важка техніка, кумулятивні, термобаричні, все, що, як кажуть, політ фантазії, все, що вчепимо, несе корисного навантаження до 12 кілограм.
Велетенським коптером управляють двоє. Львів – пілот, відповідає за політ та виводить пташку з-під дії ворожого ребу. Деф керує камерою та скидає боєприпаси. Росіяни називають його «Баба-Яга» і мліють від одного лише звуку, коли бомбер наближається до їхніх окопів.
Русня дуже боялася, то психологічний такий вплив, коли людина не бачить, що вночі над тобою гуде, то лі вертоліт, то лі ще щось. Це незрозуміло, і це дуже такий психологічний, плюс ще падає на голову, та, ну, працює нормально.
А що тільки вони не робили? Бувало, це було, бачили, там вони на квадроциклі під'їхали, почули той звук, один скид, покинули своїх, вони втекли.
А цей старий добрий «Матрікс» або військовим сленгом «матрас» на Херсонщині дозволяв аеророзвідникам 57-ї бригади бачити все, що творилося у ворога в тилу. Форт згадує, коли великі БПЛА типу «Крило» не мали змоги розвідувати ситуацію через роботу ворожих ребів, піхоту та арту виручав матрас.
У нас була компанія на Херсоні, він дуже чудово собі показав на равнинах.
У нас були в той час спутники, ми його піднімали на 1200-1500, ми вдаль бачили на 20 кілометрів.
В околицях Бахмута, де 57-ма мотопіхотна проривалася вперед, матраси практично не працювали через особливості рельєфу.
Це вигідніше. Так як нам ще сидіть, тобто мені на
Очима тут були мавіки – універсальні пташки, без яких на фронті ніяк.
а це Юртин, полковник Юртин, це зв'язане з барханами. Хто розуміється на цій темі, де приїхали, Оцей
Один навіть пробував спалити Т-90 – новітній російський танк. 8 разів цей малюк кидав на броню гранати.
ну, грубо говоря, ми назвали це боротьба Давіда з Голіафом. Ну, оце маленька на Т-90. Він, ну, не вдалося підпалити, на жаль, на жаль.
Ну, хоч покоцали його трошки.
Покоцали, попадали, але, ну, ВОГ 17, хто розуміється, і Т-90.
А це найдешевший та найефективніший із дронів – FPV, особливо у співвідношенні ціна-результат. Цей малюк летить в один кінець, він з категорії камікадзе, але гинучи, може знищити ворожу техніку, піхоту, склад боєприпасів. Ці дрони у пілотів нещодавно, але вже виправдали, окупили себе. Таким малюком, як цей, вдалося спалити склад ворожого БК.
Мавік розвідав, побачив БК, тобто і FPV вже вилетіло туди. Ну і через деякий час вразили ціль. Горіло дуже добре.
Працювати ним краще за все в комплексі з розвідувальним дроном. В нашому випадку це Mavic 3. Mavic 3 підіймається, проводить дорозвідку, знаходить ціль і одночасно веде прямий ефір стрім.
Жук навчався на пілота FPV трохи менше 2 місяців. Керують FPV-дроном у спеціальних окулярах. Летіти треба швидко, без зупинок, падати стрімко. У декого вестибулярний апарат не може впоратися із навантаженнями.
Їх починає нудити, їх починає шатати дуже сильно. Ну, деякі взагалі можуть падати, ну, тому що вони прям, як думають, в реальності. Як Мавіку ти можеш ну, зависнути над ціллю, навіть отак положити пульт, то тут так не вийде. Тут постійно до самого враження ти коригуєш і направляєш.
Порівняно з іншими пташками, FPV-дрони коштують відносно мало – десятки тисяч гривень, а нищать ворожу техніку на мільйони доларів. Мавіки – чудові розвідники та коригувальники. Матрікси показують бійцям, що твориться у ворога в тилу. Гексакоптери є нічним кошмаром окупантів. А все разом – це підрозділ ударних дронів, який робить погоду на довіреній бійцям ділянці фронту.
Для кожного борта можна знайти свою задачу. Так як FPV, він не може там так вдарити, да? Йому певний кут, то бомбер може зависнути над норою, скинути який-то термобар і випалити півлісу. Це і цього не зробить. Тобто Для своїх цілей, і так як і зброя, да, є автомат, є гвинтівка, є там міномет.
З початку Великої війни роль дронів на фронті лише зростає. Без них не відбувається жодної результативної артатаки, жодного штурму. А віднедавна вони самі нападають не гірше за деяку арту. За дронами майбутнє, кажуть пілоти, точніше, за їхньою кількістю. А пташок постійно бракує через втрату в боях. Тож різного роду очі бійцям доводиться просити у волонтерів, купувати за власні кошти та закликати усіх небайдужих долучитися до спільної боротьби проти окупантів. Боротьби за країну та її майбутнє.
Є потреба, нам потрібно один-два мавіки, і зараз я планую, робимо з хлопцями з київським сервісом одним, розробляємо нову наземну станцію якраз під FPV, універсальну. Я би попросив за можливості долучитися, стати причетним до знищення окупантів.
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.
Ну і нагадаємо також про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт наша знімальна група зазвичай їде з гостинцями для ЗСУ. Усе завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Долучайтеся. Будь-яка сума важлива для нас. Дякуємо за підтримку. Вітчизняний колінний імплантат почали розробляти у столичному КПІ. По допомогу до студентів та науковців звернулися лікарі. Після початку Великої війни значно побільшала кількість тих, кому потрібна операція зі встановлення у коліно таких ендопротезів. А купувати їх поки що доводиться за кордоном і за чималі гроші. Поспілкувався із розробниками Назар Войтенков.
Мінно-вибухові поранення, влучання куль. Через велику війну значно побільшало операцій зі встановлення колінних імплантатів. Ті змінюють суглоб і допомагають відновити рухливість ноги. Купувати такі ендопротези доводиться за кордоном за кілька тисяч доларів.
В основному ми користуємося імплантами провідних виробників, виробники Америки, Німеччини.
Євген – ортопед-травматолог. Через нього пройшли десятки військових, яким у кістку вмонтували ендопротез. За словами лікаря, вже наступного дня пацієнти стають на ноги.
Ми відновлюємо функцію травмованого чи хворого колінного суглобу. Плюс, скажімо так, ну, і дає можливість людині вже в подальшому адаптуватися до життя, скажімо так, в основному це без болю і з гарною функцією, тобто ходити без додаткових засобів опори.
В Інституті ортопедії з допомогою технологій віртуального дизайну створюють персоналізовані імплантати, які далі замовляють за кордоном. Та потреба в них збільшується, що більше поранених повертаються з фронту. Саме тому, каже Євген, вирішили звернутися по допомогу до Київського політехнічного інституту, аби разом розробити вітчизняний колінний імплантат.
От, протез, він складається приблизно з трьох деталей. Ось ця деталь, вона така дуже красива, вона встановлюється у стегно, в стегнову кістку. Оця деталь, вона встановлюється в велику гомілкову кістку. А оця пластикова деталь, вона собою імітує хрящ. От. І протез у збірці буде працювати і виглядати приблизно ось так.
Раз на місяць команда зустрічається у цій лабораторії, де створюють колінний імплантат. Над розробкою працюють 13 фахівців, і в кожного є своє завдання. Олексій працює над розробкою кістки та протеза.
От, в принципі, там вже контакт відбувся, кістки об кістку. От, в принципі, от 300 ньютонів, тобто це десь приблизно кілограмів 30, воно витримує.
І вже запропонували свої варіанти, як можна покращити, що зробити. І наступний етап – це дослідження властивостей матеріалів, підбір матеріалів і технологій, за допомогою яких можуть виробитись ці протези.
Над розробкою ендопротезу в КПІ працюють ще з квітня. Міністерство освіти і науки виділило грант на 3 мільйони гривень.
Це ми створимо модель протеза, модель кістки, яка буде за своїми властивостями відповідати реальності, плюс-мінус. І будемо вже проводити чисельні розрахунки, тобто це все робиться в певному пакеті програм. От, тобто надалі більша частина роботи вона буде в комп'ютері.
В подальшому ми потім знову виготовимо вже імплант і вже потім будемо його на експерименті перепровіряти. Це все не такий буде простий процес. І я думаю, що в нас все вийде.